Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Яна Калінах, і як завжди ми тут будемо з вами обговорювати ну найсмачніші новини та події, які вийшли за минулий тиждень. Якщо ви ще не подивилися мій попередній випуск, спочатку подивіться, а потім повертайтесь сюди. Олімпіада в Парижі вже почалася і не без скандалів, тому поговоримо про християнські скандали, скандал з Леді Гагою, ну і багато інших скандалів. Ну що, годі вже чекати і давайте вже починати. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Ну, ми, дівчата, наливаємо собі колу зеро і розпочинаємо випуск з найгарячіших подій. Організатори Олімпіади перепросили у християн за перформанс, який трапився на відкритті самої Олімпіади. Трансгендери зробили пародію на таємну вечерю, що саме і обурило багато християн. Ще багато в інтернеті бачила того, що всі почали порівнювати Олімпіаду якогось там року і сказали, оце було відкриття, оце було мистецтво, це було дуже круто, а зараз щось не ок, куди ми типу йдемо, куди ми катимось. Але насправді всі такі івенти та події – це пряме зеркало та відображення того, що відбувається наразі. І я не знаю, чому так сильно засуджують. Знаєте, взагалі зараз дуже багато кенселингу. Коментатори і всі люди чомусь вважають за потрібним казати свою думку. Можливо, моя думка не популярна, але це мистецтво, вони так його бачать в Європі саме так. І так, не знаю, всі чомусь на це обурилися, особливо християни. В минулому випуску я казала про те, що була помічена Леді Гага та Селін Діон в Парижі, і начебто підозрювали, що вони будуть саме на відкритті Олімпіади, і так і сталося. Леді Гага у Діор та Стефан Джонас зробила відкриття Олімпіаді, виглядає феєрично, а це був такий триб'ют французької співачки Зізі Жанмер з піснею, якою вона виступала в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Бачимо на ось цих кадрах саму співачку, як вона виглядала, і ось саме ці світлини вже з Леді Гагою. А скандал саме трапився в тому, що Ентоні Вакарелло в інстаграмі своєму запостив пост з обуренням на те, що Діор вкрав дизайн, створений Сен Лоран, який був у Зізі Жанмер. Зрозумівши, що він перегарячкував, він видалив пост, але, як ви знаєте, нічого не залишається непоміченому в інтернеті, тому ми досі можемо бачити скріни цієї історії. Також бачимо, що засвітилась співачка Ая Накамура, яка також була однією з співачок на Ля Каса показі від Жакмюс. Вона мені дуже запам'яталась, виглядає феєрично і дуже круто. Хоча чомусь в соцмережах А французи обурились, чому вона там. Знаєте, щось останнім часом багато <laughs> людей обурюються на все. Ранок суботи почався з виступу Селін Діон на сцені, яка була розташована на Ейфелевій вежі. Спеціально для виступу Селін Діон креативна директор модного дому Діор Марія Грація Кюрі створила неповторну сукню. Її виконання зайняло більше тисячі годин цієї сукні. Як ми бачимо, воно того абсолютно варте. Якщо воно навіть через екран ми можемо бачити настільки кропітку роботу, я навіть не уявляю, як воно виглядало реально в житті. Як вам сукня? Дайте знати мені в коментарях, бо мені дуже сподобалось. Взагалі, виступ Селін Діон став дуже таким значимим, тому що якщо ви дивилися епізоди з її документального фільму, то ми можемо бачити, що співачка довго не виходила на сцену через свої проблеми зі здоров'ям, а тут ось вона виходить і співає свої легендарні пісні. Бйонсе поділилася в своєму інстаграм світлиною, там, де вона вдягнена в боді з стразами, які формують прапор Сполучених Штатів Америки. Таким чином вона виставила цей пост підтримку для команди США. У цьому ж образі співачка і представляла команду США. Бачимо ось такий кліп.
Hello, girls.
Hello, Beyonce.
Hello, fellas.
You're pretty swell.
Everybody enjoying the show? Oui, oui, Paris. We snapping.
Ну і також найяскравішою такою зіркою селебриті, яка була на церемонії відкриття, стала Аріана Гранде. Спеціально для неї американський дизайнер Том Браун створив рожеву сукню з бантом на поясі, але і тут не обійшлось без скандалу. Так як силует її сукні дуже сильно нагадував силуети сукні Одрі Гепберн. Ну і сама співачка каже, що вона цей образ присвятила своїй героїні Глинді, яку вона грає в фільмі, який має ось-ось вийти. Також бачимо, що бомбер українського бренду та дизайну Надя Дзяк засвітився на кавер-обкладинці Vogue Португал, який був присвячений Олімпійським іграм. Ну і Snoop Dogg на Олімпійських іграх, багато всього було навколо. Люди не розуміли, чому саме Snoop Dogg, чому, як він взагалі причепний до того, що він передавав вогонь і факел там. А все неспроста, бо на Олімпійських іграх в Токіо, здається, він став саме коментатором. І всі зрозуміли, що це дуже класно, бо рейтинги взлетіли, всі дивилися трансляції, тому його і запросили у цей раз. Отак неочікувано Snoop Dogg, який такий, знаєте, славнозвісний тим, що він репер, немаловажно того, він ще є крутим коментатором на Олімпійських іграх. Я була трішки здивована його побачити.
Sliding, slipping, and hopefully not sliding. Jumping over this hurdle. Ah, in the water. Oh, get up out of there. Oh, they coming behind him seven, eight deep like horses.
I love it. Bunched in and they run.
Але коли я трішки більше почитала про це, я зрозуміла, що це все не просто так, але дуже хайпово. Сенсаційні новини: Леді Гага заручена, скоріш за всього, бо вчора під час змагання з гімнастики Леді Гага представила свого бойфренда Майкла Полянські прем'єр-міністру Франції як нареченого. Тому ось такі закулісні новинки. А вже ж Анна Вінтур також вболіває на Олімпійських іграх. Неймовірно красивезні сукні білого кольору з квітами, які були вручну розмальовані акварельними фарбами вручну від молодої художниці Анни Делор'є. Ой, друзі, мені здається, що можна було знімати взагалі окремий випуск про зашквари на Олімпіаді в Парижі. Дорогою на Олімпіаду у невістки еміра Катару вкрали одинадцять сумок Hermes. Друзі, я навіть не хочу, о, знаєте, тотальну суму втрат підраховувати. А саме ця подія трапилась у потязі Ніцца-Париж. Чому вона на поїзді їздила? Може, в неї якийсь приватний поїзд був? Між дванадцятою та тринадцятою сорок вона помітила, що було вкрадено одинадцять сумок люксового бренду Hermes, пише газета Ля Парізьєн. Мені просто цікаво, як вони були вкрадені. Ну, типу, як? Поїзд зупинився на двадцять хвилин у Тулуні, але це не дало ніяких результатів пошуку. Ані сумок, ані злодіїв поліції наразі не знайшла. Ну і представники французьких залізниць зняли з себе повністю відповідальність, так як сказали, що відповідальність за своє майно несе пасажир. Знаєте, є таке відчуття, що представники, вони були в зговорі з цими крадіями, бо, знаєте, на одинадцять сумок Ерме можна, ну, наживитися нормально. Просто я не знаю, наскільки вона подорожувала в Парижі і знадобилось одинадцять сумок Ермес. Ну, ще достовірно невідомо також, які е, моделі сумок вона з собою везла, які в неї вкрали, бо ми знаємо, що за одну сумку ціна може доходити до ста тисяч доларів. Ну так, <laughs> на секундочку. Гвен Стефані у кліпі олімпійського гімну була помічена в українському бренду Cult Naked. Композицію під назвою Hello World Гвен Стефані виконала разом з Андерсоном Паком у партнерстві з Coca-Cola. Саме в кадрі бачимо Гвен Стефані у срібляному топі Stardust з сітчатого текстилю та прикрашений стразами. А на секундочку, Гвен Стефані п'ятдесят чотири років. Олди ви тут, трішки сплакніть, скільки вам зараз років. Ціна даного айтему коштує сто дев'яносто три долари. І бачимо, як круто стилісти поєднали. І мені здається, що це такий трішки космічний образ, але дуже круто туди вписався і топ від Cult Naked. Диявол носить Прада два повертається в повному складі та вже готові до зйомок нового сиквелу. Емілі Блант, Енн Гетевей, Меріл Стріп та Генрі Стучі обговорили всі деталі на онлайн-відеозустрічі та поділилися спільними фото. Друзі, це просто якась фантастична новина зі світу кіно.
Вже були чутки про те, що вони починають цей каст, і там були багато питань з приводу того, чи будуть весь склад зірок. Я дуже в захваті, дуже на це чекаю і буду більше вам давати інформацію про те, як буде вона з'являтися щодо цього фільму. Як вам така новина? Чи дивилися ви взагалі «Диявол носить Прада один»? Ну, тобто першу його частину, таку іконічну частину, бо я дивилася і, чесно кажучи, здається, мені треба його передивитися. Ну і також не обійшло стороною головна кіноновина. Роберт Дауні-младший повертається в світ Марвел, бо він на якийсь час його покинув. Якщо ви знаєте, він знімався Тоні Старк, він був мій найулюблений герой, якщо чесно, у світі Марвел. Тому я дуже рада цій події. І повернення він своє робить у шикарному салатному костюму від Jacquemus та в окулярах Tom Ford. Як завжди, Роберт виглядає дуже сексі, незважаючи на те, скільки йому році, а виглядає він дуже фреш. Ну що, друзі, завершувати з вами новини будемо про те, що Gozema Fine Jewelry випускає свій новий campaign. Якщо ви ще не в курсі, Gozema це є таким дуже дорогим luxury брендом ювелірних прикрас, виглядає вживу просто супер круто. Я бачила їх в шоурумі, на руках виглядає неймовірно, тому, дівчата, якщо ви в пошуках трендової ювелірки, Gozema вам туди потрібно. Сам campaign проводився на карпатській вершині Драгобрат. Як зазначає бренд, чуттєві та субтильні кадри нагадують про те, що кожен із нас – це унікальний світ, гідний дослідження та турботи вже зараз, не чекаючи ідеального моменту. Величні гірські пейзажі – місце, де думки набувають якості, дихання стає глибшим і починається подорож самовідкриття. Спокій, заземлення, мирна безтурботність стають основою зв'язку з нашим внутрішнім я, кажуть у бренді, і це просто супер влучні слова. Як вам колекція, нова літня колекція від Gozema? Дайте знати мені в коментарях, бо я в захваті. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте шер, лайк, репост. Та побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!